Переведені за їхніми згодами на інші напрямки роботи.
Хто може і хто хоче працювати по-новому і забезпечувати законність, тих прагне бачити на посадах в прокуратурі її обласний очільник Олег Сидорчук.
Тих останніх подій, які відбуваються в нас в державі в цілому. Тобто, хочу вас запевнити зразу, що, підходячи до призначення людей на ці посади, виходили виключно з принципу професійності їхньої, їхньої, скажімо так, участі в і їхньої роботи в прокуратурі в попередні роки, досвіду їхньої роботи.
У більшості районів, містах тривають призначення на посаду головного прокурора.
І запевнити також хочу вас, що скарбом, який, я рахую, буде сприяти покращенню діяльності органів прокуратури за видачу ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними прокуратуру.
В Ужгороді ним став Володимир Гаврилюк. Незабаром представлять прокурора Мукачева та Рахівського району. Розповів Олег Сидорчук і про своїх заступників. Посаду першого отримав Роман Балита, котрий в минулому працював у прокуратурі Київської області.
Відсутня так звана функція адміністрації, якими державі заподіяно мільйонні збитки.
Запитали журналісти і про долю славнозвісного заступника Івана Кайла.
Буде, скажімо так, розставлено остаточно всі крапки у, у що державі проходить передвиборча кампанія.
Нагадаємо, громадські активісти вимагали люстрації колишнього хуського прокурора, а згодом заступника прокурора області. Звинувачували правоохоронця в корупції і невиконанні службових обов'язків.
Захист конституційний відповідної виборчої комісії або судом. Переведений до органів прокуратури Генеральної. Ось, там обіймає посаду, я не готовий на сьогоднішній день вам чітко сказати, але переведений на посаду старшого прокурора відділу. Отак. Одного з відділів Генеральної прокуратури.
Не пройшов люстрацію на Закарпатті, відправили в Генпрокуратуру.
Так. А ротація відбувається по-різному.
Прокурор області наголосив, в нашій області працює спільна координаційна група, в обов'язки якої входить відслідковувати прояви сепаратизму.
Є часто мною було проведено особистий прийом сорок шість тисяч гривень.
Стосується це і повідомлень, що з'являються в засобах масової інформації.
Актуальною, де внесено в реєстр кримінальне провадження за фактом явної присутності.
Як, наприклад, нещодавно правий сектор Закарпаття оприлюднив заяву про те, що головний міліціонер області за вказівкою Медведчука готує в краї одеський сценарій.
Тому ми на виконання діючого закону проводимо, підготовлено листи, зокрема і в Службу безпеки України, і в адміністрацію, обласну державну адміністрацію, голові, голові е, обласної ради, начальнику управління внутрішніх справ Закарпатської області з приводу того, щоби ними було вжито всіх можливих заходів в межах компетенції задля забезпечення громадського порядку <clears throat> під час проведення святкування Дня Перемоги на території Закарпатської області.
Розслідує прокуратура і справу Петра Гецька, який звертався до президента Російської Федерації із закликом ввести війська в Україну, зокрема на Закарпаття.
Вона, в, скажімо так, в кількісних цифрах залишається, і нами будуть відслідковуватись і оперативники.
Не змогли не поцікавити журналісти і справою щодо корони.
За минулі два місяці ви
Чи будуть ці кошти відшкодовуватися громаді Ужгорода? Хотілося б і цю вашу думку почути з цього приводу.
під час проведення приватизації <clears throat> цього об'єкту, практично до його викупу, були виписані в позовних вимогах прокуратури і розглядалися, і були предметом судового розгляду. Першої інстанції, апеляційної інстанції. Суд не підтримав прокуратуру і фактично вважає, що ця приватизація, ну, вірніше, за видачу ліцензії на, на роздрібну торгівлю, а далі будуть скеровуватися і виявлятися.
Прокуратура направила звернення на проведення позапланової спільної з працівниками обласної служби культурної спадщини перевірки щодо наявності всіх необхідних дозвільних документів на проведення будівельних робіт в короні, каже Олег Сидорчук.
І ми надіємося інформації і громадян, що щодо працівника Чопської митниці Тітова, який так само за виконання своїх службових
Розповів прокурор і про плани на майбутнє. Зокрема, каже, першочергове завдання, яке ставить перед собою – боротьба з корупцією.